Вітаю. Дуда, той, що наш типу друг, взагалі, мені здається, пішов у рознос. Читаю. Дуда заявив, що Україна та союзники недооцінили допомогу Польщі у війні. Недооцінили. Ага. І що пропонує Дуда? Це той Дуда, який прилетів прощатися з Зеленським. Ну, а у нього там в охоронців було армія Крайова. Ну, такий, знаєте, плювок в спину Володимиру Зеленському. Ну, за все. Обнімалися, братарлися, а потім, ну, коротше, ви зрозуміли. Так от, за словами польського президента, його країна у деяких питаннях могла б показати, що її не можна обходити чи ігнорувати. Проте цього не сталося. Тобто, розумієте, яка штука? Ми погано дякували полякам. Дуже погано дякували. Виявляється, що десь обходять Польщу, і от поляки образилися. Наприклад, я вважаю, що як українці, так і наші союзники просто вважають, що аеропорт у Жешуві та наші автомагістралі належать їм. Ніби це їхнє. Але це не їхнє, це наше. Тому якщо комусь щось не подобається, то закриваємо і до побачення, сказав Дуда. Тобто, розумієте, в Україні йде війна, а поряд сидить поляк і каже: вам якщо щось не подобається, ми типа автомагістралі закриваємо. І все. І все. І goodbye. Ну він не зупиняється. Дуда додає, що Польщу не запросили до дуже важливих міжнародних органів, де вирішувалось питання про постачання допомоги через територію Польщі. Ну, не запросили до важливих органів. Ну, напевно, знаєте, от ви коли там до холодильника ходите, то ви не просто повинні подякувати, що у вас є холодильник, берегти його там і так далі, слідкувати за ним, мити. Ви повинні підходити і завжди у холодильника запитувати, а чи можна відкрити двері, а чи можна взяти їжу, а чи можна, а чи можна. Я чомусь думав, що якщо вже Україна бореться за європейські цінності, і якщо вже поляки так стимулювали Україну до боротьби, в тому числі в 2022 році, в 2014 році, я чомусь не чув від поляків, що слухайте, зупиніться, тому що катастрофа буде. Я чогось думав, що поляки не будуть вважати, що якщо в них є автомагістралі, до речі, через які перевозиться мільйони, мільярди тонн вантажів, і за це поляки отримують суттєві гроші. Я неодноразово про це пояснював на різних ефірах. Суттєві великі гроші. Так от виявляється, що поляків ще і мало почествували, мало, недостатньо.
Закриваємо аеропорт у Жешові, а ви доставляєте в Україну морем, повітрям, не знаю. Скидайте на парашутах, вигадуйте, вигадуйте, якщо вважаєте, що ми вам не потрібні, заявив Дуда. Ви знаєте, колись, ну, давно, вже скоро 100 років як, так сталося, що Польща вже поводила себе, повела себе, ну, скажімо так, недалекоглядно, давайте скажемо так, недалекоглядно. І тоді поляки теж, ну, як на мій погляд, ну, здійснили дуже небезпечну гру, в результаті чого частина польської території, ну, скажімо так, відійшла до іншої країни, а інша частина до іншої країни. І, власне, тоді поляки також вважали, що вони, ну, так, дуже центрові в Європі. І от якщо ви не будете нам дякувати, то ми тут ого-го, ого-го. Оце я зараз хочу звернутися до українців, які ще там в 2022 році, частково в 2023 році, коли я записував відео такі сумнівного такого, знаєте, сумнівався я про ці люблінські трикутники, про це братерство, всякі унії, шмунії. Я тоді казав українцям, та подивіться історію, та почитайте, чим все завершилось. Але тоді українці були такі прошарені в давній історії, так мені розповідали про те, що я там якісь нюанси, блохи в очі не розумію в історії. І що цього разу буде все інакше. Інакше, я прочитаю. Закриваємо аеропорт у Жешові, а ви доставляєте в Україну морем, повітрям, не знаю, скидайте на парашутах, вигадуйте, вигадуйте. Брати Тараса Шевченка відкриваємо і читаємо про братів. Там все написано. Наш Кобзар, наш. А то якось останнім часом Тараса Григоровича почали обходити. Знаєте, якось незручно, невдобно виходить. Бо Тарас Григорович там чітко написав і про одних, і про других. А? Гірше, пам'ятаєте кого? Свої Україну роздирають. Так отам оте слово було, яке сьогодні не політкоректно вживати, навіть до тих людей, які, виявляється, можуть закрити аеропорт в Жешові і перекрити автостради. І все. Тому що їх кудись там не запросили, ти подивись на них. Подобається?
Ви іще впевнені, що нам потрібно в Європейський Союз, в Європу, до них? І що вони там будуть нас сприймати, ну, адекватно. Не то, що адекватно, а рівно собі. Мені здається, що ми маємо навколо себе країни, у яких дуже завищена самооцінка. От вони не можуть позбавитися своїх якихось імперських фантомних болей. Вже імперії немає, уже вони там від імперій шматки позалишались. Але в голові у них, да, імперське мислення. Так і хочеться позиціонувати себе як дуже великих історичних персон. Ну, от тепер черга Дуди. Завтра ще Литва, Латвія, Естонія підтягнуться. Потім ще Туреччина щось згадає, потім болгари підтягнуться. Ну а що? І отак на європейському континенті буде поступово відроджуватись середньовіччя. І коли Дональд Трамп на оцю всю ахінею дивиться, то він робить єдиний висновок, що оцих людей потрібно привести до якогось сознання, до якогось усвідомлення взагалі, де вони живуть, в якому світі вони живуть. І що розпочалось на європейському континенті, і хто проти них воює, і що їм загрожує, якщо що. Мені здається, що ці люди, ось ці люди, нічого не розуміють. Ні у війні в Україні, ні у війні, яка може бути, можливо, десь колись і на їхніх територіях, коли Жириновський попереджав, що і будемо і Варшаву бомбити і так далі. Ну, до цього недалеко, недалеко. Бо якщо люди отак себе позиціонують, то вони явно готові, готові. Ну, я сподіваюся, що вони готові. Але поряд з цим бачимо, ну, абсолютно дику, дику, як на мене, варварську реакцію. Друзі, брати. Угу. Братайтеся тільки зі своїми, щоб потім не було ось таких неприємностей. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.